Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас тут багато цікавих та простих рецептів, які дуже легко повторити у себе на кухні. А сьогодні ми разом з вами приготуємо класну альтернативу покупному згущеному молоку, яку дуже легко приготувати і мега просто повторити. І давайте подивимося, що нам необхідно для цього. Не забувайте, що в описі під цим відео я завжди залишаю перелік всіх необхідних інгредієнтів для вашої зручності. Основою даного рецепту, звичайно, є молоко. У мене воно є покупне, найкраще його брати з вищою жирністю. Далі у нас йде цукрова пудра, саме пудра, а не звичайний цукор, оскільки за рахунок неї наша згущенка не буде зацукрюватися після приготування. І останнім інгредієнтом є звичайне вершкове масло. В цьому рецепті у нас присутня певна пропорція, за якою можна легко коригувати ваші інгредієнти та робити відповідний об'єм згущенки. В цій пропорції у нас є співвідношення 100 до 100 і до 10. Тобто на 100 мл молока ми беремо 100 г цукрової пудри та 10 г вершкового масла. В моєму випадку я буду брати 200 мл молока, 200 г цукрової пудри та 20 г вершкового масла.
Отож, давайте переходити до приготування нашого рецепту. Спершу, звичайно, зважую всі наші інгредієнти почергово і після цього переходжу до сотейника, в якому ми будемо варити наше згущене молоко. Важливо брати його з товстим дном, а також, щоб він був доволі високий в порівнянні до нашого об'єму молока. Оскільки молоко ми будемо виварювати, воно буде підніматися приблизно в 3 рази, тому важливо брати посудину, в якій він буде вміщатися, та все добре провариться. В наш сотейник я пересипую всі наші інгредієнти. І тепер переходимо до самого приготування. Перше, дуже важливо поставити наш сотейник на максимальний вогонь. В моєму випадку це є під цифрою 9. На цьому максимальному вогні ми доводимо нашу суміш до закипання. Після цього одразу скручуємо наш вогонь до вище середнього, тобто в моєму випадку це буде 7. І тепер, помішуючи, ми варимо цю суміш приблизно 10 хвилин. В моєму випадку для 200 мл молока мені знадобилось лише 8 хвилин для того, щоб суміш загустіла і коли вона охолола, була доволі густою. Якщо ви варите більше ніж 400 мл молока, тоді вже орієнтуйтесь на 10-12 хвилин. Ось така в результаті у мене виходить консистенція.
Коли ви задоволені густотою вашої суміші, вимикайте вогонь і зараз переходимо до дуже важливого етапу цього приготування. Зараз наше згущене молоко потрібно швидко охолодити. Для цього найкраще брати дві посудини. В одній ми будемо вливати наше згущене молоко, в другій ми заливаємо дуже холодну воду, найкраще тут додати ще лід. Або якщо ви будете робити, як я, без льоду, тоді змінюємо воду приблизно 3 рази. Ставимо нашу посудину з згущеним молоком в посудину з холодною водою. І добре це все перемішуємо. В результаті наше згущене молоко повинно охолонути до кімнатної температури. Як вже я зазначала раніше, мені для цього знадобилось тричі поміняти воду. Вона має бути постійно холодною. І ось такий результат у нас з вами виходить. Це дуже ніжне згущене молоко, воно набагато ніжніше, смачніше, ніж покупне. Це просто ідеально до ваших десертів, чи, можливо, ви любите з кавою, з чаєм. Це згущене молоко стане ще густішим після того, як ви його поставите в холодильник. І ось в результаті я дуже вам раджу повторити цей рецепт, особливо якщо ви дуже любите солодке. Його дуже легко приготувати, приблизно за 10-15 хвилин у вас вже буде смачна згущенка у себе на кухні. Тому, якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на цей канал, та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. А я вас буду чекати на цьому каналі до наступного рецепту. Всім смачного!